Якщо говорити про просто зараз, то одну хвилину тому у нас пролунав вибух. За нашою інформацією, це знову критична інфраструктура, електрогенеруюче, відповідно теплогенеруюче наше підприємство. До цього ми мали о четвертій годині ранку протягом дванадцяти хвилин біля дванадцяти ракетних ударів. Це виключно критична інфраструктура, це Харківський район, це Чугуївський район, це, зокрема, місто Харків. Наразі ми маємо аварійні відключення і так звані стабілізаційні відключення. Перше, ми відключаємо електроенергію внаслідок ударів і внаслідок фактично фізичних пошкоджень. І друге, це, так би мовити, профілактичне відключення для того, щоб запобігти більш серйозним, тобто аваріям або перенавантаженням мережі. Наразі у нас біля ста п'ятдесяти тисяч абонентів по місту Харкову без електроенергії. Частково ми вже відновлюємо водопостачання, відповідно теплопостачання, відновлюємо електроживлення нашої, так би мовити, критичної інфраструктури міста Харкова, це водоканали і відповідні теплові мережі. Ну і на місцях, знову ж таки, працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, які фактично зараз усувають аварійність, і після того вже наші спеціалісти, енергетики будуть аналізувати серйозність ушкоджень і як швидко ми зможемо відновити електрогенерацію.
Ем, Правильно розуміємо, що фактично зараз не можна говорити про будь-які терміни, тому що ще не до кінця зрозуміло, якого типу пошкодження, де саме, які саме наслідки. Коли, коли тоді це буде зрозуміло? Впродовж там декількох днів, доби?
Абсолютно правильно ви зазначили, враховуючи те, що наразі ми навіть е, там прибираємо підрозділи Де Ес Ен Ес з місць, оскільки, як я вже зазначив, хвилину тому пролунав вибух, а, а там працювали люди. Е, Крім того, ще лунає е, сигнали повітряної, відповідно, тривоги. За нашою інформацією, над Харківською областю є, відповідно, декілька ракет, і ми, звичайно, сподіваємося на роботу наших Збройних сил.
Пане Олеже, а що за наслідками нічних атак? Ну, власне, серйозно активізувався ворог, і сьогодні було тринадцять е, атак на Харківщину. Правильно порахувала чи більше?
Якщо ми беремо щодо ракет, то наразі ми з'ясували біля дванадцяти місць. Вибухів було дещо більше, однак місць ми ще не бачимо. Да? Ну, це плюс, власне кажучи, тому що руйнувань від цих вибухів немає. Це однозначно або там земля, посадки тощо, тобто не дістали цілі, так би мовити, вони. Ну і е, поряд із цим у нас дійсно гаряче на, відповідно, Куп'янському напрямку. У нас там е, і ідуть фактично бойові дії на лінії фронту. Ворог намагається атакувати позиції наших військових, однак несе втрати і відступає. Наші там оборонці міцно свої позиції тримають. Так само обстрілюються фактично всі населені пункти, які знаходяться поблизу державного кордону. Це і на півночі, і на північно-східному напрямку, це Вовчанський напрямок так само. Ну і десь в середньому за добу ми маємо дванадцять від, тобто від безпосередньо дванадцяти до двадцяти, тридцяти навіть населених, тобто пунктів, які піддаються обстрілам.
Пане Олеже, стосовно ситуації на Харківщині в плані не обстрілів, а в плані, в плані наявності, знову ж таки, того, що теж необхідно для життя, починаючи від електроенергії до газопостачання, перебої з цим на Харківщині загалом які?
Ну, якщо ми беремо до сьогоднішнього ранку, то в принципі ситуація у нас була стабільна. Ми навіть дійшли до того рівня, що ми житлові масиви, тобто могли собі дозволити не відмикати від електроенергії. Так, дійсно, формально у нас діє відповідно дванадцять черг щодо відключень. Однак, враховуючи ті ліміти, які нам доводить Укренерго, і ті ліміти споживання, які ми маємо від населення і від нашої там промисловості, нам це, власне кажучи, дозволяло робити. Однак наразі ситуація кардинально змінилася, тому вже після аналізу там аварійності нашої там енергетичної інфраструктури, звичайно, що будемо визначатися. На, наразі дуже головне, значить, щоб ми стабілізували ситуацію з, із електропостачанням, щоб не було там перебоїв, щоб не було там перенапруги і все інше.
Пане Олеже, як ви бачите цю ситуацію? Бо на Харківщину активізувалися наступи і атаки, я так широко скажу, останні кілька днів. Це спроба не тільки, напевно, виснажити наші сили протиповітряної оборони, але й що, тримати в напрузі оборонців от там на Харківщині, де ще не все звільнено? Чи як вам це виглядає?
Абсолютно правильно, у нас же ще під окупацією знаходиться двадцять дев'ять населених пунктів. Крім того, через Харківщину, саме через Куп'янський напрямок, наші збройні сили звільняли на наші території в бік безпосередньо Кремінної. Ну і, власне кажучи, там відбувалося накопичення Збройних сил Російської Федерації саме для того, щоб, перш за все, не дати просунутися нашим військам. Ну і, власне кажучи, звичайно, що вони користуються нагодою і кожен раз випробовують наші позиції, шукаючи слабину для того, щоб наносити саме туди удари і, можливо, відбивати втрачені ними восени свої позиції.